Ще півтора десятиліття тому озимий ріпак не вважали перспективною культурою для вирощування в Україні. Через відсутність добре адаптованих зимостійких гібридів цю високорентабельну культуру сіяли лише у західних областях. Проте сьогодні в Україні з'явилися гібриди ріпаку, які дозволяють заробити на ньому і компаніям, що працюють на землі по лівому берегу Дніпра, аж до кордону з Росією. Цьому сприяла активна та клопітка праця селекціонерів від компанії «Монсанто». Свою роботу над виведенням покращеного до місцевих умов ріпаку «Монсанто Україна» розпочала з відкриття селекційної станції в місті Умань на Черкащині. Співробітники станції випробовують тисячі нових експериментальних гібридів, проводять селекційну роботу та готові представити фермерам сімнадцять адаптованих гібридів озимого ріпаку, що можуть рости в Україні від заходу до сходу, від півночі до півдня. У дві тисячі чотирнадцятому році вони презентують ще вісім гібридів, п'ять з яких придатні до вирощування з використанням виробничої системи Clearfield. Базове науково-дослідне поле станції знаходиться поблизу Умані. На площі шість гектарів висіяно більше восьмисот нових експериментальних зразків.
З метою отримання нових високоврожайних комбінацій генів ми використовуємо метод схрещування на ріпаку. Таким е, способом ми перехрещуємо матеріал, отриманий, наприклад, із далекої Європи з нашим українським матеріалом. Е, чим самим ми можемо адаптувати рослини з цінною ознакою, наприклад, такою як стійкість до осипання, до посухостійкості в Україні.
Щороку у Франції створюється близько чотирьох тисяч експериментальних гібридів озимого ріпаку, з яких близько восьмисот попередньо досліджених зразків надходить на Уманську станцію. Селекціонери висівають насіння у десяти-одинадцяти пунктах у трьох агрокліматичних зонах країни – у степу, лісостепу та на Поліссі. Мета сортовипробувань – відібрати найкращі експериментальні гібриди для реєстрації в Україні. У трьох пунктах посів і збір ріпаку проводять власною технікою. Для посіву використовують трактор Goldoni Star потужністю вісімдесят п'ять кінських сил та порційно-селекційну сівалку Wintersteiger Plotseed S. Робоча ширина агрегату – один метр. Відстань між сошниками – двадцять п'ять сантиметрів. Сівба відбувається одночасно в п'ять рядків. Збирають озимий ріпак за допомогою селекційного комбайну Wintersteiger Delta. При цьому після обмолоту кожної дослідної ділянки програмне забезпечення комбайну одночасно фіксує її номер, вагу насіння та вологість.
На даному полі, де ми посіяли наші випробування, попередником була озима пшениця. Після збору пшениці було зроблено дискування в два сліди на глибину вісім-десять до дванадцяти сантиметрів. Після цього була зроблена оранка. Під оранку було внесено добрива нітрамофоска.
Майже аж перед самим посівом було зроблено передпосівну культивацію.
Для ефективної селекційної роботи з виведення покращеного вихідного матеріалу ми використовуємо інфрачервоний аналізатор Пертен сім тисяч двісті. Без фізичного знищення насіння у лабораторних умовах ми визначаємо олійність, білковість, вміст олеїнової кислоти і глюкозинолатів тощо. Гібриди озимого ріпаку Монсанто з підвищеною зимостійкістю і стійкістю до розтріскування у поєднанні з високою врожайністю відрізняються від продуктів інших компаній. Завдяки цим характеристикам ареал вирощування цієї культури розширився. З прицілом на майбутнє селекціонери відбирають гібриди з високою стресостійкістю. Це актуально, враховуючи зміни клімату в Україні.
Потенціал вирощування ріпаку в Україну в Україні близько двох мільйонів гектар на сьогоднішній день. І для того, щоб досягти е, такої площі, потрібно впроваджувати у виробництво покращені гібриди. І з такими інтенсивними інвестиціями, і з, таким, і з, і з такою інтенсивною селекційною роботою ми маємо можливість відібрати кращі гібриди, кращі зразки, їх зареєструвати і рекомендувати фермерам.
Завдяки великим обсягам схрещування і значній мережі сортовипробування компанія «Монсанто Україна» здатна забезпечити вітчизняних фермерів високоврожайними і адаптованими до стресових умов гібридами озимого ріпаку.